Мене звуть Роман Лещенко, я навчаюсь на другому курсі за спеціальністю професійна освіта. Ой, ну це насправді історія трошки довгувата. Загалом це через профорієнтаційну роботу в моїй школі. Через те, що сам я навчався в місті Миколаєві, і на фоні всього іншого, що нам представляли чи пропонували, це виглядало найбільш вигідно. За його місце розташуванням та за загальними рейтингами та відгуками в інтернеті і загальних рейтингах серед закладів освіти України та світу. Насправді я тверезо оцінював те, що вищий навчальний заклад може надати, і те, що вищий навчальний заклад, в принципі, і надає. Тому в мене не було таких надочікувань від того, що я отримую, тому я ні в якому разі і не розчарувався ніяк. А навпаки, навіть був приємно вражений можливостями, які надає університет. Ні, зовсім ні. Якщо, ну, буквально, якщо ти хоча б вчишся, то це вже буде тобі легко. Якраз такі можливості, які він і надає. Додаткові гуртки, конкурси, наукові роботи, які надаються. В усьому цьому я приймав участь сам. І на театральний гурток я записався ще з першого моменту, і купу заходів проводив як ведучий. Серед наукових гуртків я приймав участь в всеукраїнському конкурсі учнівських студентських робіт. По-перше, педагогічний склад, який веде цю дисципліну, завідувач кафедри педагогіки, це ж теж рівень, треба розуміти. Так от. А також сам предмет просто цікаво ведеться і на ньому є що робити. Ну, ми маємо розуміти, що в нас стандартна форма навчання, лекційно, практична, тому певний заданий рівень між теорією та практикою він є завжди, теорія завжди буде більше, ніж практики в такій формі навчання. Але воно не відчувається так, ніби це затягнуто або дуже-дуже складно. Тобто практики вистачає, теорії достатньо. В усіх корпусах, в яких в нас проводяться пари, укриття наявні. За інші, в яких я не був, сказати не можу, але думаю, там так само будуть, як і в нашому, в першому, в третьому, в десятому і так далі. Звісно, можу. Наприклад, з моєї групи лише максимум кілька людей, які зараз не працюють, а всі інші або мають очні роботи, або, наприклад, як я, мають дистанційні роботи з дому і поєднують це все.
Ну, по завершенню навчання я поки не знаю, ким я буду працювати, але це не через те, що я якийсь дурний, а через те, що моя спеціальність надає багато можливостей, куди я потім можу поступити, починаючи від соціономічних професій, там як і бізнес-коучі, тренери і так далі, закінчуючи аграрною спеціальністю, тому дуже великий спектр, на який я можу потім піти, якщо захочу. Звісно, маю, як я вже казав, то це театральне мистецтво. Навіть в кінці цього семестру ми вже показували виставу знову-таки в актовій залі. До цього ми показували в IQ просторі. Не дуже круто, там маленька сцена, не прикольно. І до того ще в нас була казка новорічна для дітей. Загалом, я думаю, це або люди, які чітко хочуть пов'язати своє життя з педагогічною діяльністю. Це не обов'язково вчитель або викладач, це також спеціальні люди на певних виробництвах, ті ж коучі, які мають навчати свій персонал. Або для людей, які хочуть одразу все, все і одразу взяти, скажімо так, через те, що, знову-таки, великий спектр професій, які розглядаються під час цього курсу. Ну, практика, значить, в нас була поки одна навчальна практика на базі коледжу автомобільного будування. І, по суті, ми були спостерігачами з елементами інтерактиву зі студентами того коледжу. Розширив запас навичок ораторського мистецтва. Ну, скоріше за все, організаційні та дисциплінарні. Організаційні з тим, аби організувати людей чи різні заходи, через те, що я проживаю в гуртожитку, і з першого ж курсу я пішов в студентську раду свого гуртожитка. Тому дуже часто ми щось організуємо, і для цього теж потрібні певні навички. І дисциплінарні через те, що все ж таки треба дисциплінувати самого себе і навчатися дисциплінувати інших.